Потрібно ходити, важливо ходити з відкритим протезом?
Ну, по-перше, мені так зручно, я дивлюся, як він працює. Тобто він закривається чи не відкривається в якийсь час. Або якщо я бачу, що бруківка, наприклад, то мені важливо дивитися, щоб він зачинявся вчасно. І, наприклад, якщо мені стане жарко, нога спотіє, мені так простіше його знімати. І по- по-третє, щоб люди бачили, що у мене протез і треба, мабуть, трохи в сторону відійти. Мені важко їх обійти. Ну, буває таке, пруть, типу, <laughs> ти молодий, обійдеш. <laughs> Це ось ну, прикид стоїть десь як двушка у Львові. Я протезувався у Суперхюмансі. Суперхюман – це наша родина. Повністю від початку протезування і випуск, поки не, не зможе людина реабілітуватися та вийти в світ. Тобто завжди, коли хлопці приходять з передка після поранення, у них одна думка в голові – як повернутися назад. А коли знаходишся в дружньому колективі, таку, ну, це сім'я.